Не просто є мета, не знаю, там пана Малюка або Кирила Буданова, а давайте знеструмимо там, не знаю, там Білгород або Оренбург. Ну, це не цікаво. Ну, Шурік, це ж не наші методи, ми так не працюємо. Намагаються знеструмити об'єкти військового призначення, якісь дослідні інститути, лабораторії, військові підприємства, для яких електрика потрібна, щоб виготовляти ці ось там, не знаю, там, динамічний захист для танків. Тобто ось тут працюють. І остання новина, таке новаторство, це атаки по релейних, по силових підстанціях, тяглових підстанціях залізничної колії Російської Федерації, РЖД, Російської железної дороги. Тобто, ну, ще раз, не таємниця, що в РФ ключовий, не маркер, а ключовий перевізник – це колія, це залізнична колія, залізничний транспорт, переміщення танків, БТРів. Таким чином намагається вивести з ладу російську логістику.